У вас є тіло, є дві руки, дві ноги, є очі, які бачать, є вушки, які чують, є ротик, який говорить. Цього вже достатньо для того, щоб бути найщасливішою людиною на цьому світі. Сьогодні п'ятий день після моєї операції, і, на жаль, я ще не ок, але дуже сильно захотілося поділитись своїм усвідомленням. Де в такі моменти, коли єдине, що ти можеш, це пропускати крізь себе біль, починаєш дуже сильно цінувати своє звичайне життя. Життя, яким ти жив і навіть не усвідомлював, наскільки це щастя. Я думала, що війна навчила мене цінувати те, що є. Ця історія, яка зараз зі мною відбувається, вона перенавчила. Бо коли втрачаєш можливість робити свої щоденні звичайні речі, наприклад, снідати з родиною, гуляти з собакою, слухати, як діти теревенькають, пити ранкову каву з чоловіком, просто вийти в ліс і слухати, як співають пташки. Речі, які зазвичай не надаєш їм ніякого змісту. Ну, вони просто є. Приготування їжі, прибирання в квартирі. Навіть ті речі, які дратують в звичайному житті, в такому стані ти просто починаєш про них мріяти. От я точно знаю, що мій стан стане краще, що я повернусь до свого звичайного життя. Але ж є люди, які більше не повернуться до свого звичайного життя, чий стан не буде краще. Давайте вчитись на прикладах інших людей цінувати те, що є, без того, щоб переживати це на власному досвіді. Цінуйте своїх рідних, цінуйте своє тіло, адже коли щось в ньому йде з ладу, повірте, більше ні про що ви не можете мріяти. Ми згадуємо про це, на жаль, тільки коли втрачаємо. Щоб не втрачати, треба це цінувати вже тут і зараз.